Знаєте, як вичислити, чи район розвивається в плані будівництва, чи ні? Напевно, треба просто подивитись на оточуючі будинки уважно. Потім я навіть не сумніваюся, що через півроку тут щось почнуть будувати, тому що там, як бачите, вже 1, 2, 3, 4, 5 кранів. Ще одна будова. Ще одна. 6. За оцим парком знаходиться спортивний комплекс. Досить великий. Десь приблизно як футбольне поле. Там далі ЕСО. Школа для старших. Це останній клас. Educación Secundaria Obligatoria. А там вже вдалині це Сагунто. Гори. Тобто в нас якісь такі невеличкі, але все-таки гори. З замком на горі. До речі, дуже цікава легенда, ну, легенда, це історія, це легенда про Сагунто, що і воно так і є, що Ханнібал чи Ханнібал, як його де називають, зі своїм військом з Африки. Це був перший замок, замок Сагунто, який вони змогли підкорити. Вони ввійшли в Європу. Ну і якщо хтось цікавиться історією, цікавився і знає, що вони там майже всю Європу завоювали, а зайшли саме звідси. Дві заправки конкуренти. Так. Ось якось так воно виглядає. Тобто 500 viviendas, а 500 viviendas перекладається як 500 квартир. Далі розвивається, далі будується. Не пропустили, що ну, в Іспанії це нормально, це 99% люди зупиняються. Один там відсоток може бути, не додивилися, не. А так тут такі штрафи, що вони просто бояться. Бояться за свою страховку, за Так, ми прийшли. Люди собачок вигулюють. Досить тихо. В іспанців зараз сієста. Тобто вони не фієста, а сієста. Вони сплять після обіду до 5 години. І в 5 вже відкриваються всі заклади, установи і так далі. А потім кайфують до 12, до 1. Ну, як кому вдається, комусь до 3 ночі вдається. А потім вставати на роботу, потім спати, потім знову просипатися. Якийсь такий режим цікавий. Ну, в Валенсії, принаймні, плюс-мінус так, але тут, оскільки це рахується селище міського типу, хоча є своя мерія і своє управління, тут відносно великого міста, відносно тієї ж Валенсії, тут після 12-ї тихо. Є якісь такі дуже багато, дуже багато, знову ж таки, останнім часом незнайомих українських, російських облич нових. І чути українську, російську мову і польську, напевно, вже більше, ніж марокканці. Тому, мені здається, тут буде через років 5 вже дуже цікаво, коли це все розбудується. До речі, там, де я показував крани, в цих будинках всі квартири вже викуплені. Тому можете собі уявити. Але для загального досвіду і розвитку можу сказати, що ціни наразі на нерухомість завищені штучно завищені на 41% як мінімум. На деякі квартири, об'єкти, будинки, вілли, світи, апартаменти і тому подібне, і студіос, ціни завищені, тому що попит перевищує пропозицію дуже сильно. Просять дуже багато документів. Просять контракт робочий в основному мінімум півроку, іспанський документ, довідку про доходи, Твій стаж трудовий. Просять, ну тут вже по домовленості, або орендодавець, той, хто дає свою квартиру, здає в оренду, робить страховку, робить страхівку на те, що в разі несплати орендувачем страхова компанія зобов'язана йому покрити ці витрати. Ну, відповідно, це також коштує з орендувача, тобто тої людини, яка хоче цю квартиру, в разі, якщо господар погодиться, тому що на цю квартиру <laughs> до останнього приходило вже 10 таких, і він вибирає в актуальності, так як воно є зараз, вибирає той, хто здає. Тому ціни завищують, але коли нема куди діватися, треба мати принаймні дах над головою. Ну, кому просто дах над головою, а кому і яку-небудь віллу з басейном за 5 мільйонів. Тут вже залежить від кожного. З вами був Ruslan KOTYK. Якось так починаю в такому форматі. Побачимо. Ставте мені ті вподобайки, лайки і так далі. Сердечки можете не ставити. Можете і ставити. На зв'язку новий блогер або блогер. <laughs> Це, напевно, більше підходить блогер. Блогер. Ой, клас. Ruslan KOTYK. З вами був Ruslan KOTYK. Блогер з Пуерто де Сагунто, Комунідад Валенсіана. Наразі. Але куди там нас ще наші дороги заведуть. Це був перший мій запис, не знаю, кому сподобається, сподобається, кому ні. Всього найкращого і до скорого. З Богом.